Добрий день. Мене звати Михайло Терновський. Я головний фахівець департаменту навчання та розвитку персоналу компанії «Epicentr». Ви дивитесь відеоурок на тему «Портрет покупця та дерево споживчих рішень». Отже, сьогодні ми розглянемо, що таке портрет покупця та як його створити, що таке дерево споживчих рішень та його переваги. Дізнаємось про важливість карти подорожі клієнта та його сервісного досвіду. Перш за все, ми розглянемо з вами, що таке цільова аудиторія та що таке портрет покупця. Отже, цільова аудиторія – це сегменти людей, зацікавлених у вашому товарі. Портрет покупця – це образ типового представника сегменту цільової аудиторії, для якого ваш товар є вирішенням його проблеми. Портрет покупця відрізняється від опису цільової аудиторії більш детальнішою характеристикою користувача, що представляє конкретний сегмент аудиторії. Мета створення портрету покупця – це отримати максимально точне уявлення про людей, які купують ваш продукт. Поки ви не зрозумієте, хто вони і що мають спільного один з одним, ви не можете бути повністю впевнені у правильності вибору комунікацій з цільовою аудиторією та інших маркетингових активностей. Розуміння цільової аудиторії дозволяє фокусувати зусилля на найбільш перспективній та впливовій групі покупців, що відповідно дозволить максимізувати прибуток компанії. Знаючи свою потенційну аудиторію, ви зможете публікувати повідомлення в блозі, надсилати листи електронною поштою, які будуть більш ефективними. Навіщо нам потрібен портрет покупця? Що він нам дає? Перш за все, пошук нових клієнтів. Профіль споживача порівнюється з новими користувачами, та база сортує на потенційних клієнтів та зацікавлених осіб, які можуть придбати наш товар через якийсь час або можуть навіть забути про нашу компанію. Таким чином, ми відразу бачимо людину, якій наш товар потрібен вже зараз, і бачимо того, хто розглядає придбання товару в майбутньому, у перспективі. Друге, це портрет покупця дає можливість робити персоналізовані пропозиції. Маючи в своєму розпорядженні детальний портрет клієнта, ми можемо на основі його інтересів створювати більш відповідні комерційні пропозиції, рекламні оголошення та емейл-розсилки. Тобто, нам буде простіше створити унікальну пропозицію, яка підійде саме цьому клієнту.
Вибір каналів просування. Портрет цільової аудиторії допомагає зрозуміти, з яких каналів приходять користувачі до нас та якими пристроями вони користуються. Образ він відбиває психологію поведінки клієнта. Це можна використовувати для посилення каналів просування, що вже використовуються, або для запуску нових каналів. Аватар клієнта нам допомагає зрозуміти, з ким ми розмовляємо. З потенційним покупцем або користувачем, що цікавиться. А також визначитися з тим, як вести діалог і який товар запропонувати. Ми можемо з вами сконцентруватися на єдиній стратегії. Після отримання образу клієнта можна обрати напрямок розвитку бізнесу. Портрет клієнта дозволяє зрозуміти, на який продукт потрібно зробити акцент, оскільки його вибирає більшість цільової аудиторії. Ви знаєте, сьогодні багато дрібних груп. Це сім'ї з дітьми, спортсмени, вегани, школярі, люди, які релігійні, пенсіонери, там, мандрівники, рибалки, студенти і та будь-хто. І у кожної цієї мікрогрупи є свої смаки і свої переваги. Портрет покупця зазвичай складають за характеристиками особистості реальної людини або на основі великих досліджень. Важливо зрозуміти, що у компанії може бути кілька портретів покупців. І це цілком нормально. Можливо, продукт чи послуга добре підходять кільком типам людей. Тому кожному типу знадобиться свій портрет споживача. Отут напрошується питання, як його скласти? Для того, щоб створити портрет покупця, насамперед буде потрібно багато інформації про споживачів. Де її взяти? Ось декілька джерел для цього. Перше – це соціологічні опитування та дослідження. Студенти-соціологи з радістю візьмуться за таку роботу, як за практику. Але можна користуватися онлайн-сервісами. Особисті спостереження. Проведіть велике дослідження вже існуючих ваших поточних клієнтів. Ці люди вже користуються вашим товаром, тобто вони ваші цільові споживачі, на яких можна дивитися, яких потрібно вивчити. Попросіть свої відділи продажів зібрати статистику за демографічними ознаками та особистісними характеристиками. Якщо необхідно, проведіть додаткове опитування споживачів, щоб отримати вичерпну інформацію про своїх потенційних клієнтів. Можна зробити інтерв'ю після покупки або аналіз чеків. Дослідження чеків та збір інсайтів наших покупців може бути фундаментом для бізнесу та категорійного менеджера в ньому, який орієнтований на покупця. Маркетингові дослідження.
Це анкетування, опитування, інтерв'ювання окремих цільових груп, на які орієнтується виробник чи продавець продукції. Це дозволить дізнатися інтерес до товару безпосередньо потенційних клієнтів. Ну і ще одне джерело – це таємний покупець. Тобто це спосіб видобутку інформації у конкурентів, який є оцінюванням сервісу та якості товарів інших компаній. Тобто ви будете таємним покупцем для своїх конкурентів. Також такі перевірки можна робити і на своїй фірмі, щоб дізнатися, як співробітники виконують свою роботу та спілкуються з клієнтами. Створіть образ свого ідеального покупця на основі тих даних, що ви отримали після проведення досліджень та якихось опитувань. Ідея в тому, щоб створити конкретну персону із своїм характером та звичками. Такий портрет споживача дозволить вам краще розуміти свою цільову аудиторію. З чого складається портрет клієнта? Щоб скласти портрет покупця, використовують низку характеристик. Для роздрібної торгівлі та сфери B2C це будуть особисті дані користувача. А для сфери B2B це характеристики людини, яка приймає рішення про покупку або про співпрацю. Тобто для портрету аудиторії B2C існує ряд критеріїв, які варто враховувати під час створення портрету покупця. Перший – це демографічний. Це вік, стать, національність людей, які у вас щось купують. Так? Другі – це соціальні. Це їх освіта, дохід, сімейний стан, наявність дітей, яку посаду вони займають, коло друзів та багато-багато іншого. Третій критерій – це поведінкові фактори. Це потреби, які причини покупки, середній чек, чи є якась сезонність продажів, чи її немає. Так? І якщо є, то від чого вона залежить. Психографічні характеристики, інтереси людей, їх захоплення, цінності, страхи, може якісь там емоції чи якісь мотивації вчинків. Так? І останній параграф – це географічні критерії. Місце проживання, скільки людей проживає в тому населеному пункті, та кліматичні умови, якісь там культурні ознаки та місцеві якісь особливості. Це те, що стосується клієнту B2C. Образ клієнта у сфері B2B – це перш за все особа в компанії, яка приймає рішення, та інформація про організацію та її діяльність. Знаєте, у профіль входять наступні дані. Посада працівника, який ухвалює рішення. Бізнес-потреби. Бізнес-потреби, вони бувають внутрішні і зовнішні. Внутрішні – це організація робочого простору в в межах компанії, тобто в офісі, а зовнішні – це співпраця з клієнтами компанії. Розмір компанії. Це один офіс чи мережа підприємств по всій там країні. Так? Регіон охоплення по місту, по області чи, може, по країні. Діяльність компанії, загальна кількість працівників, об'єм продажу, там, річний оборот компанії і ще щось, що ви вважаєте важливим. Отже, для портрету покупця треба, для створення портрету покупця треба врахувати наступні моменти. Перш за все, портрет покупця базується на основі інформації про тих, хто вже є вашим клієнтом. Цей портрет можна доповнювати інформацію про користувачів, яких ви тільки бажаєте залучити. Використовуйте різні джерела, всі можливі джерела для отримання даних. Послуги веб-аналітики, соціальні мережі, опитування, якісь там інтерв'ю і навіть допомога психолога у створенні психологічного портрету. Спробуйте різні методи складання портретів. Вручну або за допомогою онлайн-сервісів. Виберіть той, який зручний вам та вашій команді для аналізу даних. Доповнюйте аватар клієнта не менше, ніж один раз на рік. Слідкуйте за розвитком вашої аудиторії та її потребами. Дивіться на портрет з різних боків. Чим докладніше буде ваш портрет, ваша розповідь про клієнта, тим краще ви можете з ним працювати і краще можете опрацьовувати свій продукт. Ви знатимете, як залучити споживача і як йому допомогти. Розглянемо портрет покупця на прикладі молодої жінки, яка планує відвідати галерею Деко, а саме департамент посуду. За якими критеріями ми будемо відсліджувати? Критерій – це середній вік її. Так? Опис цього критерію 30-45 років. Стать жіноча, і які можливості в неї є, і які потреби вона бажає задовольнити, або що нам потрібно зробити, щоб задовольнити ці потреби. Тобто нам потрібно, необхідно забезпечити асортимент для цієї жінки і можливість вибору тих товарів, в яких вона зацікавлена. Сімейний статус, вона у шлюбі, тобто вона здійснює покупки і для чоловіка. Тобто ми повинні зробити наявність чоловічого асортименту, там в групах товарів келихи, там чашки, термоси і таке інше. Наявність дітей. Так.
Вік дітей там від 3 до 10 років. Ми повинні забезпечити наявність дитячого асортименту, там дитячий посуд, столові прилади і таке інше. Вона працює? Так, це значить, що в неї є фінансова стабільність. Ким працює? Офісним працівником. Тобто в неї є там якась потреба в посуді, в столових приладах і чайниках. Заробітна платня 20 тисяч гривень на місяць. Вона має стабільний дохід, а для нас це значить, що ми повинні мати асортимент в ціновій категорії середній та середній плюс. Скільки грошей в неї залишається на себе на кожен місяць? Ну, десь десята частка, тобто 2 тисячі гривень. Тому вона має можливість в нас вибрати подарунки для себе. Це якийсь там сервірувальний посуд, там посуд для випікання, для приготування і таке інше. Ось такий портрет покупця дає нам розуміння того, які товари повинні бути у нас на полиці. Тепер розглянемо, що ж таке дерево споживчих рішень. Дерево споживчих або купівельних рішень – це модель ухвалення рішення про покупку товару якимось покупцем. Це набір факторів вибору, вишуканих у певну ієрархію. Тобто, що для мене більш значиме, від більш значимого до менш значимого. Дерево купівельних рішень, воно визначає перелік характеристик товару, які потрібно врахувати при формуванні асортименту там товарної категорії або при створенні комерційної пропозиції. Розглянемо приклад дерева споживчих рішень молодої жінки 27 років, яка веде активний спосіб життя, офісного працівника в комерційній фірмі з доходом від 20 тисяч гривень на місяць. Отже, ця жінка має бажання придбати куртку. Перш за все, вона визначиться зі стилем. Який то стиль? Діловий, спортивний або повсякденний. Потім наступним критерієм буде матеріал. Це плащівка, шкіра, там, вельвет чи замша. Наступний критерій – колір. Наступний, який там пасує до чогось чи відповідає якимось її там, примхам. Наступний критерій – то ціна. Скільки грошей вона може витратити на купівлю цієї куртки. І наступний критерій – це розмір, який вона носить. Треба розуміти, що асортимент товарів в магазині в рамках товарних груп за своєю структурою має відповідати дереву прийняття рішень нашого цільового покупця. Тобто, ми спочатку для себе зрозуміли, хто наш цільовий покупець, зробили його портрет. Потім ми намагаємося зрозуміти логіку, за якою він приймає рішення про те, щоб купити якийсь певний товар. Якщо ми розуміємо цю логіку, ми повинні її врахувати при формуванні асортименту товару. Тобто кількість різновидів певного товару за різними параметрами має бути такою, щоб усі цільові покупці могли задовольнити свою потребу та вибрати той товар, який підходить саме для них. Послідовність кроків у прийнятті рішень про вибір товару повинна знайти своє відображення і у викладці товару. Тобто ті позиції, які найчастіше обираються, вони повинні бути на більш вдалих місцях, а і в більшій кількості. А ті позиції, що вибираються рідше, ну, їх можна десь на краєчки поставити, і їх повинно бути менше, ніж тих, які купуються частіше і в більшій кількості. Тобто викладка товару повинна повторювати логіку покупця при виборі товару. Ще на що треба звернути увагу, так це на те, що дерево споживчих рішень або набір критеріїв для різних людей буде різним. Ну от, наприклад, давайте ми розглянемо такий приклад. Ми розглянемо дерево споживчих рішень жінки віком 35 років, яка бажає придбати комплект постільної білизни. Так от, у залежності від її фінансового стану або від потреб, які вона має, оце і дерево буде різним, тобто критерії будуть відрізнятися. Ну, наприклад, 35 років жінка, вона працівниця офісу і купує цей комплект постільної білизни собі додому. Перше, на що вона буде звертати увагу, це розмір, потім ціна, потім поєднання стилю, щоб цей комплект білизни підходив там під щось, там, що вона бажає. Потім практичність, наскільки воно буде практичним в користуванні, і воно повинно бути красивим за її там розумінням. Якщо жінка 35 років, вона буде у нас інша жінка, наприклад, це власниця готелю, і вона купує цю постіль собі в готель, то перше, на що вона буде дивитись, це ціна. Потім її буде цікавити надійність, практичність, розмір і потім вже поєднання стилю. Якщо цю постіль має бажання придбати власниця салону собі додому, та жінка 35 років, то перше, на що вона буде дивитись, то на бренд, на красу, на ексклюзив, на моду і на престиж. Тобто параметр ціна для неї в п'ятірку не війшов. А для інших двох він був дуже-дуже важливим. Так? Розмір для неї теж не цікавий, тому що я бажаю, щоб було оце, і воно у мене буде. Оце треба розуміти. Те, що дуже важливо для одного, може бути майже байдужим для іншого.
Розуміння логіки покупця при виборі товару, воно дозволяє краще розуміти покупця, його мотиви, так, є базою для визначення викладки товару на полиці. Також допомагає правильно скласти асортиментну матрицю, покращує просування товарів даної категорії, а також допомагає при створенні комерційної пропозиції.